Десерт, як у ресторані, лимонний тарт. Божественно смачний, кисло-солодкий десерт. До борошна додаємо цукрову пудру та перемішуємо. Після цього додаємо охолоджене масло, перетираємо в крихту, а далі додаємо яйце та воду і замішуємо м'яке еластичне тісто. Розкладаємо його по формі, пробиваємо дірочки і відставляємо запікатися. Із половинки одного лайма та лимона натираємо цедру, а далі з цитрусових видушуємо сік. До соку додаємо цукор, цедру та 3 яйця. Перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Далі додаємо масло і перемішуємо. Курд поміщуємо у форму із тістом і ставимо ще запікатись на 10 хвилин. Тим часом збиваємо білки. На маленькому вогні варимо воду із цукром, робимо сироп. А далі додаємо його до білків і гарно збиваємо. Вимащуємо наверх до курду і ставимо запікатися ще на 2-3 хвилини. Накриваю стіл для чаювання із магазином You Cozy Home. Звідти у мене такі красиві, яскраві тарілки. Смакуємо тарт і п'ємо чайок. Смачного!